Усім добра, здоров'ячка. Власне, вітаю вас на цьому каналі. Не пройшло і півроку з моменту нашої попередньої зустрічі. Але вже як є. Що ж, давайте одразу починати. Чого його тягнути? Я одразу перепрошую за свій голос, тому що він іноді може присідати. Я на це, на жаль, не впливаю. Ми закінчили на розгортки з Азірафелем і Діаною. І далі нас зустрічає Флаттершай з My Little Pony, і Дуайт, і Лав. І давайте ми зразу з вами домовимося, що якщо я називаю ім'я якесь, власне, персонажа, зображеного на малюнку, то це значить, що це мій персонаж. Тому що я передивилася попередні свої огляди, і там <laughs> слово персонаж, воно якось занадто зашкалює на квадратну хвилину, тому от, домовились, домовились. Інгрідулька, власне, пробувала зобразити їй нову зачіску. Стефані Ноель, якась перемальовка з Пінтереста, мені просто поза сподобалась, але я трошки зіпсувала все фоном, воно так нагружено виглядає. Нічого. О, дуже, дуже базована розгортка, я вважаю, просто в кожному скетчбукі вона має бути. Просто якісь вирізки малюнків з пар. Мені подобається оцей Хантер, він тут такий прям ой, ой. <laughs> Не знаю, це я. Власне, симпатично, мені здається, виглядає. Cute. Тут, здається, мав би бути Кроулі, але носити це дуже складно, тому він не вийшов. Тут я активно проходила еру Soul Eater, і це Мака і Крона. Я дуже активно намагалася уникнути чорного в їхніх костюмах. I tried my best. Це Настя з каналу «Смішно не буде». Я колись дуже-дуже давно зробила скрін цієї пози, кинула собі в Т Г, потім рандомно знайшла, рандомно намалювала, і, власне, так з'явився цей малюнок. У неї дуже смішна рука, такий містер Крабс. Kinda це також з Пінтереста, фото актора, який грав Людину-павука, я не пам'ятаю, як його звати. Я вставлю, якщо знайду референс. Мені просто захотілося якось погратися з кольорами. Власне, от що вийшло. Е, так, далі тут я знайшла, чи то почула, чи то прочитала якусь фразу, типу male wife і girl boss. Я зразу подумала про Хантера з Інгрід, тому що, ну, вони, вони. Я от їх просто намалювала в костюмчиках.
Вийшло cute, I guess. Далі у нас тут, типу, як розкидані фотографії, зроблені Алісією, оцією дівчинкою у відпустці. Це, типу, вона, її бабуся і дідусь, її батьки, її тато грає на гітарі, оце вона і Інгрід. Інгрід – це її тітка, і Хантер – це її дядько. І от вони також, власне. Далі у Алісі сталися Daddy Issues, а я підсіла на Deftones, тому, власне, сталася отака колаба. У нас з нею отак от. Це у мене була якась ідея, типу, зробити, ну, не те, що прям серію малюнків, ну, можливо, кілька малюнків, типу, е- поні. І, ну, дівчаток з My Little Pony е- в образах якихось популярних, е- я не знаю, образів з фільмів. У мене була Раріті в аутфіті Реджині Джордж, і от у мене Пінкі Пай в образі Дженніфер, з Дженніфер Баді. Мені дуже подобався цей малюнок, коли я тільки-тільки його завершила. Це була кофточка прям така симпатично вийшла, але я просто його жахливо отфоткала, тому що в мене тоді не було сканера. Я його зненавиділа <laughs> тоді. Не знаю чому. О, тут, коротше, вийшло нове доповнення в Sims про ранчо. І я не могла в нього пограти, тому що в мене накрився комп'ютер, і, ну що, довелось малювати по ранчо, що робити. Ну, коротше, це Хантер, він такий в образі ковбоя. І якщо вас дуже смішить поєднання того, що тут напівголий чувак і Стус, і його вірш, то, ну, смійтесь, тому що, не знаю, мені раніше не кидалось в очі це поєднання, просто хотіла якось типу фон тут заповнити, тому що мені розгортка, в принципі, так цільно подобається. Я така, йоу, хай буде вірш якийсь. І так співпало, що це був день народження Стуса в той момент. Ну, мені поки не тикнули, наскільки це смішно, мені це так не здавалось. Ну, типу, окей. Мені подобається, як я тут зобразила, типу, хутро в нього на курточці. Мені здається, мило виглядає. Ну, звичайно, до ковбоя має бути його cowgirl, тому тут у нас Інгрід. Мені подобається досить, як цей малюнок вийшов. Він чомусь камера передає все такими більш холодними кольорами, блін. Сумненько, ну нічого страшного. Е, от. І тут у нас знову Хантер і Інгрід. Ну, я їх люблю, ну що робити? Тут вони в аушки, типу як fairy аушки, там, де Хантер ельф, а Інгрід троль. Не знаю, ну блін, мені подобається, як вони вийшли в парі. Такі няшки прям. Не можу. Далі тут у нас Алісія знову дедіщиться. Страждає, курить, тому що, ну, що робить? <laughs> Ще в сімнадцять років. Жартую. <clears throat> Так, тут я намагалася намалювати, типу, як вона плаче з референса, але вийшло воно настільки погано, що якщо ви мене пробачите, то я не буду вам показувати. Дякую за розуміння.
От. Е, тут у нас Ноель і Стефан. Мені дуже подобався цей малюнок, я навіть хотіла його викласти, але потім я його так, типу, покрила лаком для волосся, щоб не передруковувався олівець, типу. І я не знаю, що це, блін, такий за олівець у мене є кольоровий, який, блін, передруковується на наступну сторінку. Що це таке? От бачите, і тут ось оцей колір десь специфічний є. І отут він так само. І я не знаю, що це за олівець. Коли я його знайду, when I catch you, Ricky, when I catch you, я його викину, тому що що це таке? Е, на оцій сторінці я відносно недавно, на той момент, на момент двадцять сьомого січня, подивилася фільм Скотт Пілігрім. Це шедевр, якщо що, я аніме не бачила, ну, фільм мені було достатньо, власне, masterpiece. Я давно читала комікси, і от вирішила подивитися фільм, власне, згадала, який це masterpiece, намалювала Рамону. Рамона класно. Кінець цитати. Так, тут у нас далі йде Сугімото з аніме Golden Kamuy. Я не знаю, що мене спонукало його намалювати. Можливо, те, що я додивилася четвертий сезон, або те, що мені просто хотілося намалювати, типу, як всі його шрами. Не знаю. Не знаю, не знаю, ну, коротше, от що вийшло. Він, він, він є. Далі у нас тут є Райлі і Ерік, це батьки Алісії. Тут вони такі сумняшки, тому що в їхніх стосунках наступила криза, яку вони, власне, ніяк не розв'язали, тому що Ерік помер. Отак от. Тут у нас розгортка нас зустрічає Флаттершай. Я пробувала якось знову доповнити ту мою а-ля серію картинок з понями. Я побачила якийсь її суперкласний лук, там, де вона якась емо, це з нових сезонів, мабуть, я не знаю, я вже не бачила таких. Коротше, в мене було десь спроби дві її намалювати в людиноподібній формі. Але вони мені, коротше, обидві не сподобались, <laughs> я закинула цю ідею зовсім. Тут у нас Хантер, Інгрід, у них є спільна дитина, син Ніл, і це, типу, така замальовка їхніх буднів сімейних. У Хантера прекрасне довге волосся, яке Ніл скубає періодично. От якщо у вас колись дитина скубала <laughs> це волосся, то ви знаєте, скільки сили в цих ручках, блін. І тут такий невеликий комікс, типу, що е, Хантер жаліється Інгрід, що типу, ой, Ніл, це ніяк, типу, не може заспокоїтися за волосся, його смикає. Інгрід така, ой, а мене ніколи не смикає, в неї ж коротке волосся. І Хантер такий, хм, цікаво, чому? Є. Так, тут у нас було Євробачення. Ми це можемо припускати, тому що тут у нас строфи з пісні Циферблата, а тут у нас намальований Ноель.
Я не знаю, що відчуваю до цієї картинки. Вона мені в момент того, як я її завершила, вона мені, ну, вона мені дуже подобалась, ну прям дуже. І референс мені особисто подобається і досі. Але от <laughs> я, я дивлюсь просто на його веснянки, і це виглядає, як, я не знаю, висипання яке то хз. Але, в принципі, по кольорам мені подобається, як вийшло. Мені подобається, як вийшла його сорочка. Я референс вставлю, якщо найду, там такий чувак грайливий сидить. Мені сподобалось, <laughs> коротше. Колись, може, я її перемалюю, не особливо з цим персонажем, але може, може і з ним. Коротше, побачимо. І далі, якщо мені не зраджує пам'ять моя, мої вісімнадцять років, то там мені доведеться дещо прикрити. І в цьому мені допоможуть, власне, такі от прекрасні листівочки від моєї подружані Діани. От, якщо ви думаєте, що це реклама, то та, це вона і є. Власне, я залишу посилання на її соцмережі, і я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але якщо ви його дивитесь приблизно в той період, коли я його записую, то у неї ці листівочки можна замовити там. Yeah. Ну що, давайте з цікавого почнемо. Отут я вирішила, що треба якось спробувати намалювати якийсь, як це називається, ен ес еф ве. Коротше, я не знаю, я не шарю в цих ваших сленгах. Артік, тому що ну це ж типу так прокачує анатомію, так прокачує емоції, а ну давай намалюй, що там. Ну, коротше, я знову це розтягнулася тільки на дві спроби. <laughs> Хто б сумнівався, коротше. Ну, це Лея і Гвіневія. Дівчата дружать. Я... Ой! <laughs> Що? А це Лав, Дуайт, Тайсон і Тристан. Власне, сім'я. Дуайт — це синочок цих от прекрасних жінок. Давайте я так от зроблю, щоб ми з вами чуть-чуть обережненько продвигались. Тут стався історичний момент, я відстригла собі чуба. Не знаю, у мене таке бажання стається раз на енну кількість років. Я спочатку одращу його, потім його обстригаю. І тут, тут перші два дні ти, звичайно, ходиш чубчиком, потім я його наступні <laughs> півроку просто закалюю. Тут були намагання, типу, як в Світлотінь. Yeah. <laughs> Мені подобається цей, оцей малюнок. Непогано, мені здається, скромно дуже.
Це була спроба в повноцінку олівцями, yeah. На камері виглядає ще гірше, але, в принципі, ну, не так важливо. Я просто, типу, не дуже, не дуже вправна в цьому, тому що, якби, треба тренуватися, yeah. Це Інгрід і Хантер, типу, в полі лежать. Але у мене просто поле по кольорам злилося з волоссям Хантера. Це можна було виправити, але у когось не було терпіння на це. Тому, власне, містер Мікі дав оцінку моєму малюнку. Я дякую. Так. Ідемо далі. Це у нас просто перемальовка якогось мема. Я думаю, ви знаєте, якщо я вставлю картинку, ви точно згадаєте. Це знову мені трапилось, типу, чи назва, чи просто edit. Ну, коротше, там були слова, типу, The Adventures of Lover Boy and Hate Girl. My English is very English. Коротше, я така, блін, це Хіро і Скарлетт, тому що, ну, вони. Так, далі мені треба допомогти прикрити одне неподобство. Тут, власне, продовжується моє намагання в М С В Артік. Ну, тут спроба була, спроба провалена. А що робити? Так, це Інгрід і Ніл. Тут я спробувала техніку, типу, це, як це називається, ну, розтирання олівця, коротше. Я не знаю, чому раніше не пробувала цю техніку, мабуть, тому що це, типу, не академічний малюнок, ніби всі мої малюнки попередні це такий академ, що просто, ну, я не знаю. Е, спробувала цю техніку, не скажу, що мені дуже зайшло, все-таки штрихи мені якось прикольніше робити, типу так хаотично, так. Але спроба була, власне. Було прикольно робити прямо на щічках отакі розтирання. Це прикольно, це мені сподобалось. Далі тут у нас Лав і Дуайт, власне, щоб пригадати, наскільки вони любімки. Це Лав в якомусь аутфіті з Пінтереста, який я знайшла, просто замалювала їх. А це якась аушка там, де Лав і Дуайт би зустрілися до її переходу. І мені здається, коли я створювала цих персонажів, по-моєму, основна задумка була така, що, ну, власне, ну, так воно і було. Але потім я щось відмовилася від цієї ідеї, ну, не знаю чому, ну, коротше. Ну, якби все одно була любов, типу, йоу. Далі якась крінжа. Це Альфред. Yeah. Далі друга спроба у ці розтирання. Це Прія. А тут няшка вийшла, в принципі, така University Girl.
Не знаю, мило. Е, у цього малюнку довга предісторія. Е, хто вміє в академ, будь ласка, відійдіть від екранів, тому що, ну, ви самі бачите, що тут відбувається, ну, для вас це буде безпечніше. Це був день народження моєї сусідки. І це був понеділок. Я вирішила не піти в коледж, і у нас не було інтернету, здається, і світла, і щось я все одно дуже рано встала. Моя інша сусідка робила практику, я така, блін, чим ще зайнятися, як не намалювати наш срач на столі. Все. О, тут вона подивилась Кастлванію. Е, вгадайте, хто мій любімка. Не знаю, даю вам п'ять секунд, тому що, ну, я вважаю, це складно. І якось у мене до Кастлванії не було пунктика на чоловіків з довгим волоссям, але Дракула і Алукард змусили мене задуматись, власне, над цим питанням. Є. О, тут, коротше, вийшли ці Young Royals. Другий чи який там сезон? Чи третій? Блін. Окей. Ну, коротше, я подивилася перші чотири серії, потім мене вночі хапанула температура плюс сорок, і, власне, я придумала ушку зі своїми персонажами. Йоу, ну, коротше, це Наель і Стефан, це типу принц і охоронець. Не знаю, Наель тут не дуже схожий на принца, він тут якийсь схожий на якогось чи то мага, чи то цього. Коротше, людина, яка за космосом спостерігає. Жах. Е, мені подобався цей малюнок, та й зараз, мені здається, він прикольно виглядає. Типу, ну, будемо уявляти, що це, я не знаю, неофіційна форма там принца, це якась дуже чил-версія, окей. Не знаю, мені здається, вони мило разом виглядають, типу, прикол. Я, мабуть, їх навіть на заставку пихну, побачу. Власне, ще малюнки по цій аушечки. Тому що вона мені сподобалась. Я, я люблю аушки про принців і принцес, не можу нікуди себе діти. Так, тут у нас Дуайт. Мені просто хотілося якось е, е, зобразити його вітіліго, типу, як це буде аквареллю. Просто щоб було прикольно, типу, змішувати тіні і для цього тону шкіри, і для цього. У нього взагалі афро, але я не знаю, як в афро, в акварель, тому, власне, що є. І після цього Дуайта мене <laughs> схопив артблок. І тримав він мене добрі три місяці де-то.
Yeah, це було пекло. Тут далі оцей прикол, мем, я не знаю, як це називається. Ну, коротше, що, типа, ви чули цей звук, що, типа, I'm not a little girl anymore, look at me, I'm sixteen years old, sixteen! Ну, коротше, типа, це я і Хантер, тому що Хантер вже дорослий <laughs> чоловік. І от він мені каже, що, типу, ну, блін, ну мені то тридцять сім вже, а я то його пам'ятаю зовсім маленьким хорошиком. І, типу, що він still my little boy. <laughs> Жах. Тут, коротше, я писала практику. Я дуже, дуже любила ставити на фон собі My Little Pony, <laughs> коли писала практику. десять з десяти рекомендую. І я розумію тепер людей, які шиперять Fluttershy і Rarity, тому що я kinda get it тепер, <laughs> коли я дійшла до якоїсь там певної серії. Ну, просто малюнок їх, тому що я можу. Це, коротше, спроба була в портрет реальної людини. Не вийшло трошки, тому що носи це, носи це складно. Dwight і Love. Це, типу, як їхнє весілля. Я вирішила якось детальніше його зобразити, ніж просто в моїй голові. Є. Yeah. Мильняшки, мені здається, мені спочатку прям дуже не подобалось. Не знаю, мені фон <laughs> подобається, ну, це просто штрихи, але мені здається, вони додають вайб. I don't know. Коротше, так. Це от та друга спроба Fluttershy, яку я казала. Тут була спроба в динамічну позу, спроба в Хлою Прайс. Ну, тому що коли в тебе артблок, ну правильно, треба ж старатися намалювати те, що в тебе ніколи не виходило, а вдруг зараз вийде, потім розчаровуватися в собі і нічого не малювати далі. Ну, прекрасна стратегія. Що ж, це дуже, знову, наглядний приклад мого артблоку, тому що рано чи пізно я берусь за ручку, звичайно, типу синю, така, ладно, будь-що буде, малюю, малюю. І отак тут з'явилися Twilight і Rainbow Dash. Не знаю, це, власне, моє бачення їх. І коли я переглядала цей скетчбук, я зрозуміла, що я ніколи не малювала тільки Applejack в своєму баченні. Ну, тому що воно у мене, ну, таке, в принципі, як у всіх інших, мені здається, ну, хто бачив хоча б з десяток е, артів там My Little Pony бачення, то, ну, в принципі, Applejack така у мене, в моєму розумінні, така широка жінка така, яка, яка, яка. О, oh, є, це теж дуже наглядний Наглядне зображення мого артблоку, тому що та, це мав би бути Хантер, але не вийшов. Це я малювала на колінах, буквально. Е, перерві між підготовки до екзаменів, якісь квіти, моя дуже неймовірна оригінальна поні Сона. Знову намагання фотографії реальної людини, коротше. Отут я вже плюс-мінус видиралася з артблоку, тому у нас тут є Прія і мамулька її, Кармен і Прія. Це lesbians, тому що, тому що це вони. Я. Оцю розгортку я вже вважаю офіційним закінченням мого артблоку, тому що у нас тут є фанарт по Дар'ї. Я дуже рандомно згадала про цей фандом, тому що... Тому що... Е, я згадала, як він просто мене тримав на плаву в мій перший курс. Я не знаю, мені здається, я перший курс пережила чисто за допомогою Дар'ї і цих безсоромних серіалу. Коротше, вирішила їх намалювати, тому що я якось не малювала ніколи повноцінки по цьому серіалу, я його взагалі-то не люблю дуже. Мені здається, воно вони няшки тут вийшли. У нас тут Page Actor Сонце, яке не дає мені зняти ближній кадр. Це мене щось пробило на якусь мілоту, і я вирішила намалювати себе з колишнім. Йо, на той момент він ще був моїм хлопцем, так що пробачаємо. І єдине, що можу сказати, що я сумую за оцією моєю рудою ерою, тому що треба було подовше її потримати. В чорний я могла бахнутися в будь-який інший, блін, день, місяць, а от рудий треба було ще потримати. Е, намагання в Джейн з Дар'ї. Вона тут якась коротка дуже вийшла, типу, і враховуючи її руки, які, типу, якщо їх розігнуть, будуть отакі. Коротше, таке. Е, я і Хантер, тому що я люблю Хантера. Я могла б хоча б трошки це заскетчити, ну, хоча б так на рівні з Джейн, але мені стало лінь, і на тому і все. О! Це, власне, синочок Ніла і... Ой, кажу, Хантера і Інгрід, Ніл. Який він, блін, хорошик тут вийшов, це просто... У мене існувало якесь прокляття, що я по лінії от Ніла, Хантера, Аарона, вони, коротше, всі члени однієї сім'ї. Ніл – це син, Хантер – це батько, Аарон – це дід. І, коротше, я от не могла ні Хантера, ні Аарона намалювати по-людськи, вообще ніяк. Я не знаю, вони просто в мене не виходили. Ну, Хантер, ну, зараз хоча б почав трошки виходити, як він є в моїй голові. Ну, тому що я його разів двадцять вже намалювала. Аарон, мені здається, так і не вийшов до кінця. Ну, коротше, це, ну, це був жах якийсь. А Ніл? Ніл вийшов з першого разу. Типу, ну, розумієте, який хорошик. Мені дуже подобається, як він тут вийшов. Він буквально цей мем там, де собака з е, метеликом на носі, тому що, ну, це він. Ну, подивіться, який хороший. Ну, ну, буквально.
І він, звичайно, також ковбой, тому що, ну, а ким ти ще можеш бути, коли ти живеш з мамою, татою на ранчо? Тому що є е, Кармен і Рія. Тут вони вже не такі sad lesbians, <laughs> як були до того. Не знаю. Мілшульки. Тут знову, походу, вдарив артблок. Бачите, недовго мене хватило, в принципі. Це якась невдала спроба в Джулін. І тут у нас йде невдала спроба в повноцінку. Це мало бути Ніл і Good Boyfriend. Але не вийшло. Тому що стик, і тому що нема в мене терпіння. І, власне, цей блокнот я вела рік. Просто imagine, рік, рік. Боже, це так довго. Алло, алло. І тут нас зустрічають якісь вирваті сторінки. Власне, ваша авторка. Це я. Господи. Е, ще які-то скетчі. Це, здається, мала бути Рія і її сестра Авені. У мене в голові, типу, була ідея, що якось вони стоять близько, і в них, типу, око перепливає в інше око. Але в мене було недостатньо, типу, рефів <laughs> до цього, тому, власне, нічого з того і не вийшло. Шо ж. Шо, шо ж. Власне, що, закінчили нарешті? Можна мене вітати. Дуже дякую. Yeah. Знаєте, що вас зараз чекає? Правильно, рекомендація книжки. Ставте лайк, якщо вам не цікаво. <laughs> Зовсім. Але мені цікаво, тому, тому зараз буде все. І сьогодні я хочу вам порекомендувати книжку Сюзанни Кларк «Піранезі». Це видавництво Р М. Якщо ви хоч трошки крутитесь в колі буктоку, буктюбу, то ви бачили цю книжку в якийсь момент, ну, просто нескінченну кількість разів, і я її обходила як тільки могла. Тому що, ну, щось популярне, це мені не подобається <laughs> одразу. І тому я почекала якийсь момент, коли, власне, трошечки оця вся епідемія по Піранезі <clears throat> стишилась, і, власне, таки вирішила придбати цю книжку, тому що мене зацікавила анотація, власне, тут така, дивіться, красивунна суперобкладинка. Що, значить, нам розповідає ця книжка? Є, значить, такий собі чувак, якого звати Піранезі. Він живе, непонятно, де він живе. Якісь там є зали, якісь там є моря, якісь там є альбатроси, якесь там невідоме лічення часу. І от просто ви читаєте, спочатку вам нічого не буде незрозуміло. От зараз цю книжку читає моя мама, тому що тут, тут є закладинка, і вона казала, що вона вже тричі перечитувала оці нещасних шістнадцять сторінок, тому що вона нічого не розуміє. Так і треба. Е, у цього Піранезі є своя міра часу, яку він сам придумав, і він описує все в своїх щоденниках.
Він описує там свої спостереження, свої дослідження, власне, по цих шафах, про однодумця, це чувак ще один, який існує в цих залах, який приходить сюди тільки по конкретним дням, по конкретним відливам. Це також одна з мір часу. І це було прикольно читати, типу, я не знаю, якщо просто от кинути перші сторінок, не знаю, сто, от перші сто, сто п'ятдесят, такі, я нічого не розумію, окей, живемо далі. <laughs> Типу, це така ненапряжна, дуже цікава історія, мені дуже сподобалось оформлення, таке все казкове, ну я не знаю, яку ще підібрати аналогію, ну реально, ну казкове, ну прикольно, я такого ще не бачила ніколи, мені не дуже сподобався фінал, тому що ну, він занадто казковий, блін. Типу, але має місце. Прикольна така книжка на вечір, в принципі, якщо відключити музику, просто такий, окей, я просто буду дивитися, що відбувається, і все, я не буду думати, але якщо ви хочете думати, то, звичайно, думайте. Коротше, рекомендую, дуже цікаво, дуже креативно. Я кажу, я такого повороту, я такої задумки ще ніколи не бачила. Ну, може, я просто, <laughs> не знаю, недосвідчена, типу, але було приколдесно, коротше. Рекомендую. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Щось ми так швидко пробіглись, я просто... <laughs> Тут було так багато сторінок, я така бігом-бігом, тому що знову щось відео буде на сорок хвилин, <laughs> типу воно мені не треба. Але швидко вийшло, тому дякую, що ви подивилися до цього моменту. От, дякую, що підписуєтесь, блін, тому що я скільки там була неактивна півроку, та я, мені все одно приходить сповіщення про підписки, про перегляди, я така, йоу, капець. Ну, коротше, що, слухайтесь маму, не забувайте донатити зе ес у, будьте щасливі, здорові, будьте в безпеці, не знаю. Дякую за перегляд, бувайте.